Всім привіт! З вами я, Maximus_StandOFFER, і зі мною чувак, який не говорить, коротше.
Я говорю.
<laughs> Ми сьогодні будемо грати в союзники. Вот, коротше, вот. Білий колір включитися ще. Ну і так. Білий колір. О. Все, тепер. Та то чому чорт? Ладно. Коротше, я затягувати не буду. Полетіли в союзники. Ща будемо тащити. Розминочка. Розминочку ми пришвидшуємо. О, просто в смок без інфи в голову прилітає. Прикольно. Та то не везіння, що то за бред? Просто в смок в голову. 1300 годин вчила Fireborn 2021, все, донатер. Він донатер, в нього донатна та штучка.
Теперь запомни, ты теперь донатер, ты теперь с улицы, а кругом попрошайки. Дай ПЖ, ПЖ, голды.
<laughs> Погнали. Тащим, тащим, тащим.
Капець, яка флешка, заради неї виграв джентльмен в якомусь там якомусь там.
Ой-ой-ой! Боже, що тут?
А ну, що, ну, що, що?
Це бред! А! Алло! Просто.
Іди сюди. Ну. Мі. У нього батерфлайка найдешевша.
Та ну чесно, ну ви бачили, як? Ну я там.
Я ж не хотів дяті, але я дав, мені дали 1500 доларів.
В мене маркер був, алло, ну що це? У мене маркер же ж був. Капець.
Капець, яка в мене хаєшка офігенна.
Флешка.
Хаєшка.
А чия тут тоді флешка була? Ага. Оп, курятина. Бляха, М16. Ладно.
Я не можу. Ну,
Вот там, тімейт. Ну, короче.
я хороший, я хороший.
Це типа демка, але не демка, а щось типа того. За крутоляшки всякі. Нема. У мене секретна анімація була, прикольно, но я її вкрав. Мінус тімейт. Блін. Це програш. Та йолки, як я його промазав? Ну, блін. Ай. Ти звідки в тебе бабло на АВП?
Я ж ножа.
Тебе 100 доларів.
Я вже з ножа ж вбивав.
Та! Тут то капець.
Я ж ножа вбивав.
А, ти з ножа вбивав?
Два рази.
Йой-йой, я настрашився.
Я убігаю.
Та де? А, на балконі, на балконі, на балконі.
Той самий тім, який не вміє за АВП грати. Вмію грати.
Ну, вал, вал хоч буде.
Мяу-мяу. Чого, кстати, вал ніхто не бере? Він топова пушка, урон нормальний в нього.
То тупо М4А1. Стоп, просвітився. А, на базі спецназ просвітився. Чіткий молік в мене прилетів. Та капець. На А. Ну, з прыжочком в голову. А баба? Ай-яй-яй! Хорош.
Майже за стіною, але там трошки мене залагало. Ну я без читів, якщо що.
Які чити?
Нема.
Що? Які чити?
Мене на екрані нічого.
Та. Я не.
Чел, походу, токсик.
<laughs>
Хорош. Розвилок, розвилок.
Я прыжок нечайно.
Ой-ой-ой, що я дав?
Я прыжок нечайно зажмав.
Що я дав?
Я просто прыжок нечайно зажмав, так стріляв і стрибав. Може, мені купить пулемет?
Який пулі? <laughs> Я вже подумав, ти в натурі пулік купиш.
Какашка.
Куська. Та бляха, я не попав.
Ненавижу. Пуліки тільки люблять ну борщ.
Та ну. Боже, як він мене забити не міг.
Ні, не здох. Гляк, ножика такий, ага. Тебе який ножик?
Зміна команд. КТ. Ми за КТ. Беру дігл і давай підсадка. Куда підсадка?
Тут?
Ні, на мід підсадка. Ой, у мене ФПС якось мало.
У мене 60. Але типу там батарейка червона.
Та! Да пропустили, це ГГ.
Апи, апи, апи. Їх там нема.
Нема.
Ап.
Хорош. Апи я прочекав, нема.
Апи.
Стережи бомбу. Зараз звідси вилізе. На.
Боже. Ой.
Так, ну що брати? М16, МБ. Скільки у мене тут кілів? 792.
Ти своє МБ тоді хай ти скорочений челік. Поняв?
Ага.
Скорочений челік бубілік.
Ага. Щось вони не пушать. Ага. Під флешку могли і вже пушити.
І ти можу, треба червоно.
Просто кайф. Що це за.
У мене одна смерть. Ні, в мене
Так.
Ну що? Оу.
Что будем делать? Давай так.
Не знаю. Хіба давай я тебе сюди підсажу. Так, так, так. Нема йде. Пофіг. Ага, апарти засмочені. Топає. Там. Хорош. Він не з бомбою був?
Не знаю.
Блін, як не знаєш. Капець. Глянь.
Без.
Без. Блін. А, він АФК.
Паркурив.
Я чисто хотів префнути, подумати вдруг. Опа-попо! На, бери. Бери кої одну штучку. Диви, я тобі кинув. Апарти нема. Але вони, певно, ще не дійшли до того часу. Йдемо пушимо апарти. Перші люди в житті, які пушать апарти. АФК? А він дохлий. Та коли. Капець.
Вони не міг пішов. Якщо він зараз затащить, ми лохи.
Ой-ой-ой, розвилок. Та я все. Ти би бачив, який в мене префік був жорсткий. Ладно, одної якісь каточки достатньо. Гарного вам. Ну, дякую за перегляд, типа. І Ну, я постараюся якось частіше відосики кидати. А то якось так.
Бажано лайків побільше.
Бажано лайків побільше. А то, блін, мені скучно, я стараюсь щось думаю, не можу додуматись, придумати.
Навіть одного лайка нема на відео.
Ні одного лайка на відео. Really, алло, що це?
Максим, на якому 3000 лайків на відосі. Але такого нема.
2000 XP. Чамелька боксик. Ну, в принципі, все. Дякую за перегляд. Всім па-па-па-па. Попрощайся.
Я бокс ще буду відкривав.
Бокс. Окей.
Фігопс.
Я потім вставлю відосик, як він відкриває той бокс-бокс. Все, відзняв. Офигеть, я вже подумав, що really бокс.